Наганяли ми погонажа. Наганяли погонажа, це до цієї вагоночки, пам'ятаєте, що вперед ми робили. Ще я робив погонаж. Це у нас ось такий штапік для якихось фасадиків під фільонку, щоб фільоночку можна було пробити. Це у нас декоративна доклеєчка на поличку, я вам її покажу. Кутичок 20 на 20 з товщиною стінки <laughs> 2 мм на секундочку, мої хорошенькі. І он 4 дощечки 80 на 22. І все. Ну, як ви думаєте, скільки там погонних метрів усього? А? Ви подумайте, я вам зараз покажу, для чого та штукенція нужна. Оця. Дивіться. А це ось буде отака от вклеєчка. Ось. У хлопців будуть там полки із шпону. А це буде така вклеєчка декоративна. Шпоновані полички будуть обходити таку декоративну полочку попереду. Все, мої хорошенькі, обняв, підняв, погонажик свій я вам показав.